Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 26 березня, слава Україні!
Героям слава!
Ми знову працюємо, і сьогодні очередна маніпуляція, яка буде... Да, включу. Котра нам буде допомагати в дальнішому заселяти нуклеусний парк. Пару днів назад ми, зрозумівши, що у нас нуклеусні рамки повністю в меді, вирішили їх замінити на вощину. Зараз, після того, як типа вони їх трішки освоїли, переставляємо матки знизу вверх. Чому кажуть, типа освоїли? Так як були холодні дні. Десь освоїли, десь проігнорували, десь більше, десь менше. Коротше, в такому. Коротше, робили то, що нам треба було, робили. Було б це гарна погода ці дні, було б набагато краще. Було б термін довше, теж було б набагато краще. А тут пройшло буквально, може, 4-5 днів, всього доволі мало, і всього лише один день був більш-менш нормальний, і от сьогодні трішки такий собі. Ну, коротше, що зараз зробимо? Беремо матку із нижнього корпусу, перекладаємо на ці рамки. Для того, щоб коли ми почнемо засіляти, приблизно 15-16 квітня, щоб у нас вже там був печатний розплід. Перед тим, як почати, хочу продемонструвати, прийшла посилка, так як багато маткарів вже почали з цим препаратом працювати. Ну і багато не тільки маткарів, а також і бджолярів. І хочу продемонструвати, щоб ви підготувались до сезону, щоб не забули. Бо, наприклад, в прошлому році були, ну, спрос на нього був такий, що потім трішки його і не було в наявності. Друзі, це Апіаром. Нам вислали, ну, великі упаковки, це для нашої роботи. І також маленькі упаковки, це для того, ну, відразу для замовників, котрі будуть замовляти матки. І якщо їм треба буде, щоб ми могли їм відсилати відразу такі невеличкі. Прошлий рік ми приблизно підраховували, одного такого флакончика хватить десь орієнтовно на 20 підсадок маток. Ціна такого флакончика, якщо зараз пам'ять мені не зміняє, 90 гривень. Ну, якщо його хватає на більш-менш, скажімо так, на 20 сімей, ну, це, виходить, невелика сума на одну матку. А так як матки доволі недешеве удовольствие, і щоб, знаєте, бо мало того, щоб сім'я прийняла матку, вона потім там почала червити яйця. Треба, щоб якісно прийняли, щоб її не покалечили і тому подібне. І оцей препарат вам може бути допомогти. 90 гривень — це для такої роботи взагалі копійки. А ми же працюємо от такими великими флаконами, так як нам його треба більше, і, звісно, що розход у нас більше. Скільки такий флакон стоїть, не пам'ятаю. Від компанії БВЛ можете подзвонити, там на сайті подивитися. Кажіть, що ви глядач каналу Матковод, і гарантово отримуєте 5% знижку. Все, друзі. А ті, хто будуть хотіти замовляти матки, від нас відразу ми можемо вмісті з матками запакувати і відіслати. Все, друзі, починаємо працювати. <coughs> Зразу подивимося, ну, продемонструємо, що да як. Так. Ну, от тут не дуже працювали. Щось робили або, скажімо так. От бачу. Наполовину відбудовано. Ну, тут більше, тут, наприклад, буде менше. Так що, ну, зараз, коли ми вже покладемо матку в верхній корпус, бджілкам вже не обстанеться нічого, крім того, як піднятися до неї і почати підготовляти їй місце. Так, силу сімей бачимо. І зараз продемонструємо, як виглядає. Машенька, встань, може, з цього боку. Так, а ну ще трішки позаганяю. Розплід зараз із-за такої нестабільної погоди. Його багато, але він такий, скажімо так, рваний. Так як один день сіють, другий день, можливо, не сіють, потім 2 дні сіють, потім, може, 3 дні не сіють. І за того не є плотності розплода. Ну, все для раннього весняного періоду нормально. А по кількості розплоду, друзі, якщо чесно, то, на мій погляд, багато. Ну, так як вже і термін пройшов, так як весна стала рання, в декотрих сім'ях є навіть на 8 рамках розплод. І не от постільки, а воно, а зараз продемонструю, щоб ви просто зрозуміли, бо поняття там 5 рамок розплоду або на 5 рамках розплод, це трішки різне. Мама, дай мені ящик. Так, витягаю. О, бачите, тут навіть і на цій рамці розплід. Багато вже молодої бджоли, трутня вообще вагон. Тут, кстати, яйця на цій рамці. Можливо, тут і буде матка.
Ну, увы, матку тут не знайшли. Так. В декотрих сім'ях матки можуть бути навіть на останній рамці. Так, робить у нас ще. Так, ще працює. І на останній рамці, так що піднімав останню і дивлюся на ній. Бачимо, що вона теж обсіжена. Бачимо з цього боку, як обсіжена. Так, ну і дивимося на матку. Трутня багато. Молодої бджоли вже дуже багато налупилося, стара нікуди не відходить. Так. Оце що відкрите, це відкритий розплід. А тут в переміжку, печатний з відкритим. Вже гідрометцентр, по-моєму, обіцяє гарну погоду, так що будемо надіятися, що вже погода не буде мінятися. На ближайші 5 днів ночних морозів не передають. Сьогодні було знову -1, а вже, мабуть, не буде. І якщо потримається така погодка пару днів, бджілки собі попрацюють, знову гарно наносять пильці, пилку, також нанесуть нектара, так як бачу, що доволі так под'їлі корма. Молода бджола, коли лупиться, вона дуже багато споживає кормів. А якщо бджоли в той період не літають, так як погода не дозволяє, то можуть доїсти залишки розплоду. А, твою бляху-муху. Так, укусила мене, друзі. Ну, оця рамка, вона повністю в розплоді. Тут яйця, тут печатка. Розплоду дуже багато. Воно трошки і незвично, бо останні 5 років весна до нас приходила не так часто. А от раніше завжди орієнтировочно було так. І, наприклад, якщо, ну, це дуже велика різниця між, наприклад, нашою областю і якоюсь другою. А останні 5 років ця різниця була не така существенна, і вона була не настільки замітна. Це перша ревізія, можна сказати так, так як ми ще в гніздо не лізли до цього часу.
О, тут є маточка. Все, маточка. Матки декотрі мічені, декотрі не мічені. Чому так? Тому що ну, подскладалися маточники. І після того, як матки пообліталися, в нас вже перейшла та надобність шукати матку і подивитися. Якщо раніше ми ще шукали матку, дивилися, чи її не покалечили, потім дивилися на якість розплоду. Та спустя якийсь час, зрозумівши, що процентаж таких проблемних сімей, де можуть покалечити матку, або матка може ніякість не сіяти, дуже малий. І ми вирішили просто-напросто не тратити на то час. І за цього в початку зими ми говорили, що ми готові втратити 15% пасіки, тільки би ізбавитися від цих робіт. От на сьогоднішній день у нас ні одної потері. Пройшли, оце 36-та сім'я, всі маточні сім'ї, всі гарно розвиваються і все добре. Так що прийшли к висновку такому, що чим менше лізеш до бджіл, тим гарніший результат. Так що, друзі, теж можете об цьому задуматися і подумати. Та хотів їм ще показати, чи на цій рамці є розплід. Ну, тут яйця. А та вже пергова. По великому рахунку тут вийшло на 7 рамках розплід. Там 4 з котрих практично від бруска до бруска. Так як якщо не яйця, то печатний розплід. Вот така сила сімей. Ну, якось так, друзі. Якби не було цієї погоди, котра стартувала 6 лютого, цього би зараз не було однозначно. Но зараз ті селекціонери, які в нас є, почнуть на цьому спекулювати. Так як, якщо чесно, їм трішки невигодна така різниця. І для того, щоб все ж таки обісрати колегу, в будь-якому випадку вони це візьмуть за основу того, що Карпатка м'ясна, вона от зараз так наробила, завтра вона полетить в рій і тому подібне. Друзі, якби у нас, як по останні роки, перший розплід починався 1 травня, ні, 1 березня, картина би зараз була інакша. 3 тижні вперед, маємо 3 тижні результату. Так що, якось так. Дальніші наші дії. Матку підставили в кліточку.
Так, матку підставили в кліточку, ставимо назад ганеманівську решітку. Одну. Після чого ставимо назад корпус. Де матка? Кладемо матку сюди наверх. Це тепер заставить бджіл бистренько піднятися до неї і вже почати в будь-якому випадку тут працювати, так як у них немає інакшого виходу. Так як матки потрібно освобождати буде ячейки, вони почнуть або із медових виймати корм, переносивши його і матка, щоб там починала сіяти, або в екстреному порядку відбудовувати ті рамки, котрі ще не добудовані, і щоб почати сіяти. Исходя із того, що перша засілка у нас, грубо говоря, 15 березня, у нас є достатньо часу, щоб вони тут дуже якісно попрацювали. Насчет того, що ми, ну, скажімо так, поставили її на такі рамки, ми зовсім не хвилюємося, так як ви бачили, скільки там бджоли. А все тепло і знизу піднімається вверх. Так що температурний режим нас зовсім не хвилює в цьому випадку. Нас більше тут хвилює, що, можливо, їй ще не підготували рамки. Ну, так як бджоли, исходя із того, що матка вверху, вони к ній потягнуться і почнуть працювати. Там є кому працювати, а для цього також льємо сиропчиком, і погода вже обіцяє бути гарною. Зараз льємо, грубо говоря, по 2 літра, так як скоріше, чим до того періоду, як формувати нуклеуси, ми вже лізти не будемо. Можливо, в той період ще будемо підгодовувати, так як, смотря яка буде погода. Буде гарно, будуть носити, не будемо. Буде погано, змушені будемо підгодовувати. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Кому потрібно, звертайтесь. Великих для продажу в нас нема, так як прошлий рік у нас були, ну я не маю на то потім час, а от маленькі вмісті з матками запакувати, відправити без питань зможемо. Отак виглядає. Хто не знає, як цим користуватися, я би радив для підсадки маток, грубо говоря. Вам прийшла матка і ви хочете її підсадити в сім'ю. Сім'ю ви вже предварительно підготували. І от прийшла матка в кліточці. Де у мене кліточка? От тут, грубо говоря, є матка в кліточці. Перший день я рекомендую нічого не відламувати, залишати так, як є. Прийшли, отводок или що у вас там є. Роздвинули рамки, посривали маточники предварительно, щоб їх не було, набризгали в цей вулик і матку на сутки повісили вот так кормом вниз між рамками, тут сирник запхали і повісили, вона висить. Через сутки прийшли, знову можете взяти, один-два рази бризнути, відламавши малий отвір, і так залишити на 3 дні. Через 3 дні приходите, якщо вже тут в великому отворі корма нема, так як малі вони прийдуть і почнуть сюди до неї заходити. А якщо в великому вже корма нема, бажано мати біля себе якийсь корм. Взяти, Насувати опять цього корм хоча б наполовину, кліточки відірвати великий отвір і знову побризати там 3-4 рази, грубо говоря, 5 разів. І цього в будь-якому випадку достатньо буде для того, щоб вони мали спільний запах і безпроблематично її прийняли, не поламавши їй ні руки, ні ноги, і все буде чудово. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!